Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу 4-кімнатної квартири, яка знаходиться в місті Тисмениця Івано-Франківської області. Так, у нас маємо при вході передпокій такий, маємо прихожу, є домофон. Установлено замок, домофон, тому вхід у під'їзд закритий. У нас є центральне опалення газове, вода підключена, все є. Так, по лівій стороні у нас кухня. Ось така кухня, у нас є котел. Котел під заміну, котел не робочий. Але газ підведено у нас все є, світло працює. Площа квартири у нас 74 метра квадратних. Зараз більш детально покажу вам кімнати. От з коридору у нас ми попадаємо на кухню і ми можемо зайти у житлові дві кімнати і ванна кімната з санвузлом. Санвузол роздільний. І так, у нас прямо кімната, велика кімната. Перша з виходом на балкон. У квартирі є два балкони. Опалення у нас перероблене, тільки стоять чугунні радіатори. У нас є прохід з цієї кімнати в коридор, вірніше в сусідню кімнату, але його зробили і зробили такі полички для речей. От. У нас перший будинок іде на задній двір з всього будинку. Установлені перед балконом металопластикові вікна, тільки на балконі дерев'яні, ну, які потрібно поміняти. От у нас балкон є. Ось такий у нас задній двір з гарним краєвидом. Квартира знаходиться в центрі міста Тисмениця, тому тут до магазинів, до аптек дуже близько. І вся інфраструктура в самому центрі. І так, інша кімната. Так, переходимо в коридор. У нас є по лівій стороні кімната, прямо кімната, санвузол, ванна кімната і ще одна кімната житлова. Дві кімнати у нас мають вихід на балкон. Ось перша кімната. Ось така. Також є радіатор. І у нас ось ці двері, які я попередньо показував, вони, можна їх забрати і буде прохідна кімната. Можна цю стінку з виходом на балкон забрати, і у нас буде більша кімната. Ось такий балкон з виглядом на центр міста. Маємо аптеки, сім, копієчку, продуктові магазини, зупинка. Все є. У нас є церква недалеко. І вся інфраструктура. Так, можемо вийти з кімнати по коридору в сусідню, або можемо з балкону зайти в дану кімнату. Ось така у нас квартира.
І також з виходом на балкон. І є вікна, які мають вигляд на центр. Це третя кімната і четверта кімната у нас. Далі по коридору ось такий у нас санвузол, бойлер і унітаз. Також у нас сушка для рушників, ванна. Ну, коли буде робитися ремонт, можна цю стінку знести і зробити один суміжний санвузол і ванну кімнату, зробити більшу ванну кімнату. Така у нас ще в коридорі є кладова, що можна різні речі зберігати. Ось, прошу. І така кімнатка. В кімнаті зроблений такий косметичний ремонт. Нічого не відвалюється, ну, потрібно його поновити. І також кімната ця має вигляд на центр міста. На підлозі у нас паркет, паркет не скрипить. За час цілого відеогляду у нас не було скрипу паркету, його потрібно тільки відшліфувати і покрити лаком. І все. Тому ось такий варіант квартири з двома балконами в центрі міста Тисмениця. І за дуже гарною ціною. Площа 74 метри квадратних, п'ятиповерховий будинок. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі з індивідуальним опаленням. І в центрі міста. Ліфта, на жаль, в будинку немає. Але я думаю, це не проблема для п'ятого поверху. Тому ось такий варіант квартири. Звертайтесь. Будемо раді відповісти на будь-які додаткові запитання і провести відео, і провести вам огляд даної нерухомості. Тому звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео. Дякую за увагу.